Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спонсор ранкового ефіру «Релаксил». Стрес долає, спокій зберігає.
24-й день квітня. Це є четвер, шановне панство, шановна аудиторія, мої вітання. Я називаюся Олег Білецький. Упродовж найближчих 2 годин ми будемо з вами в одному товаристві. Звичайно, розпочнемо з непростої, неспокійної і трагічної ночі для Києва. Ми маємо жертви, щонайменше 10 людей загинули, і це може бути не фінальна цифра. Нова комбінована атака на Київ. З неї розпочнемо за коротку мить. Тема номер 2. США стали краще розуміти позицію Росії у війні проти України. Такими є слова державного секретаря Марко Рубіо. Що саме він зрозумів? За 25 хвилин поговоримо. І наступна година пророкує нам ще дві теми. Дональд Трамп критикує позицію Києва щодо Криму. Україна втратила його багато років тому, говорить американський президент. Ці слова згадаємо об 11-й. Ну і на фінал ще одна тема. Володимир Зеленський сьогодні відвідує Південно-Африканську Республіку. Візит підтверджує офіс президента Сиріла Рамафоси. Детальніше про це за 1,5 години. Ось такий план. Просто зараз до нашого етеру долучається Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Мої вітання.
Вітаю вас, пане Олеже. Дякую за запрошення.
Дякую за те, що зголосилися, зокрема, по такій непростій ночі. Як вона у вас минула?
Ну, я в Києві, так що я думаю, що киянам я нічого нового не скажу, а решті теж, мабуть, не будемо витрачати на цей ефірний час, достатньо цього в новинах.
Ну так, це трагічно, і тут ви абсолютно слушно говорите, що, на жаль, харків'яни нас теж добре зрозуміють, якщо йтиметься про сьогоднішню ніч. Там теж було гучно, неспокійно, і Харків теж не, так само, як і Київ, не єдині регіони, де росіяни завдавали атак по цивільним. Ну, давайте спробуємо зрозуміти тактику їхню, чи вона тут є. Це повернення до їхньої поведінки з минулої зими, чи як?
Ну, я думаю, що квітень 2025 року можна назвати місяцем мирних ініціатив, які закінчуються масовим терором. Тому що на даний момент є, звичайно, багато схожого, але є і відмінності в тому, що Росія намагалася досягти раніше своїми ударами, і те, що робиться зараз. Тому що, на мій погляд, і не лише на мій погляд, основна мета, яку зараз переслідує Росія своїми ударами, це терор, це примушення політичного керівництва України піти на будь-які поступки під тиском, як вони сподіваються, громадянського суспільства, тобто вони розраховують на те, що спровокують певні протести чи таке байдуже ставлення до будь-яких оцих червоних ліній, які, безумовно, поділяються не лише політичним керівництвом України, але й більшістю українських громадян. Тобто це основна мета, яка переслідується. Ну, а вже те, що стосується тактики, це також доволі добре проаналізовано нашими експертами. Тобто це концентрація на одному чи кількох містах з метою досягнення максимального, знову ж таки, повторюсь, терористичного ефекту.
Тобто, фактично, ключовою метою цього конкретного обстрілу ви вбачаєте чинник політичний. Це така мова, російська мова така російська новомова, та, яку у нас деякі громадяни ще далі вживають. От вона.
Я абсолютно з вами згоден. Ну, звичайно, ми не знаємо достеменно, на які саме цілі летіли ці ракети. От, але в будь-якому разі те, що це, ну, тому що Київ це сьогодні було вночі. А якщо ми беремо Одесу, Харків, Дніпро, Суми, Запоріжжя, то там це просто щоденна реальність. Вчорашній випадок з автобусом, який віз робітників. Ну, тобто там не може бути помилки.
Це Марганець там. Угу.
Так, Марганець, це не може бути помилки, як це намагаються там якимось чином виправдати не лише росіяни, але також сьогодні ми бачимо наші американські партнери.
Ну, про американських партнерів, я думаю, належить окремо говорити. У нас ця розмова запланована, це такий окремий політичний буде трек. Поговоримо про атаки на військові об'єкти на території Російської Федерації, завод з виробництва шахедів. Зрештою, це вже офіційна інформація, про це можна говорити в доконаному часі. Відстань від цього заводу – це Єлабуга, Татарстан, до кордону України понад 1200 кілометрів. Ну, тут, я думаю, треба враховувати і відстань, і ефективність. Що скажете?
Наразі дуже мало в відкритому доступі є відеопідтверджень цієї атаки. Очевидно, що це не так, як раніше, коли там всі, хто був поруч, свідки, вони намагалися виставити ці кадри. Тобто російські спецслужби зараз там навели, так би мовити, порядок. Але є підтвердження Генерального штабу і, на мій погляд, це одна з тих цілей, яка має бути, тому що ми всі знаємо, що таке шахеди, як вони застосовуються, скільки вони шкоди приносять. Тобто це має бути така, мабуть, для наших сил оборони, сил спеціальної операції, СБУ, ГУР, всі, хто здійснюють далекобійні удари, це має бути, ну, якщо не пріоритет номер один, то точно пріоритет номер два. Тому що з Єлабугою чи з виробництвом шахедів потрібно щось робити, причому це робити не санкціями, а саме такими кінетичними засобами.
Ну, до речі, щодо кінетичних засобів, чи правильно я розумію, що задача ускладнюється тим, що це не просто там один удар в одну точку, знищити виробництво, це означає завдавати різних ударів по різних об'єктах на одній території, я правильно розумію? Тобто це ж там ціла мануфактура, так це, певно, можна теж назвати.
Ну так, звичайно, в військовій науці є така одна з теорій, це центри вразливості, тому що якщо взяти там завод Єлабуга і цей цех остаточної зборки, який вчора за повідомленням був пошкоджений чи вражений, то це очевидно, що ця ціль саме вона найбільш захищена. От, але ви правильно сказали, що є інші центри вразливості, або ж це склади комплектуючих, або ж це якісь суміжники. Тобто завдання знищити повністю виробництво навряд чи можна досягнути тими засобами, які є в Україні, але ну, щонайменше зменшити об'єми цього виробництва, чи внести якісь, скажімо, хоча б тимчасові серйозні труднощі в це виробництво. Це все десяток, два десятки чи сотня шахедів менше в місяць, це вже величезний плюс.
Ну, до речі, це не єдиний об'єкт на території Російської Федерації. Місто Коломна, це, я так розумію, околиці Москви. Там теж була атака дронів. Що там могло бути розташоване?
Відверто кажучи, я не знаю і не намагаю, ну, тобто я не бачив якихось офіційних повідомлень чи експертних, от, не можу вам сказати, але це очевидно якраз в контексті от того, що я сказав, як теорія центрів вразливості, як нещодавно було, коли був вражений цех, який випускає оптоволокно, тобто це ключова складова цих надзвичайно небезпечних дронів на оптоволокні. Тому може бути багато дронів, якщо не буде до них достатньо оптоволокна. Ну, тобто це можливо, один із об'єктів, який виробляє компоненти для більш широкої лінійки озброєнь.
Була заява Володимира Зеленського про готовність до негайного припинення вогню щонайменше по цивільних об'єктах. Ви пам'ятаєте, це було там після Великодніх свят, після ось цього так званого перемир'я, яке, ну, хіба що в лапки можна взяти, тому що на практиці це не було перемир'ям, яке оголосив Володимир Путін. Про що говорить Зеленський? Україна неодноразово говорила, що не виключає жодного з форматів, які можуть привести до припинення вогню і в подальшому до справжнього миру. Припинення вбивств – це завдання номер один. Чи ви, бодай, евентуально вбачаєте таку можливість, коли би росіяни на це погодились? Тому що можна атакувати будь-що, можна атакувати дитячий майданчик і говорити, що там в пісочниці гралися інструктори НАТО військовими машинками і все, і це військовий об'єкт.
Стосовно перемир'я, я б назвав би це віроломне перемир'я, тому що манера, в якій Путін оголосив про це перемир'я, вона переслідувала кілька цілей, але окрім цілі дійсно продемонструвати можливість припинення вогню. Тобто там були ціль показати Трампу, хто є хазяїн, там була ціль спробувати черговий раз підставити Україну як порушника цього перемир'я, але точно метою того рішення не було припинення вогню. Далі, якщо говорити про російську риторику, за 3 роки, можливо, хтось бачив, я жодного разу не бачив, щоб Росія хоча б опосередковано визнала, що удари наносились по цивільним об'єктам. От, тому, якщо буде досягнута така домовленість, а механізму верифікації цього немає, механізму покарання порушника немає. От, тому Росія буде робити те, що робить, і, як ви правильно сказали, там завжди будуть якісь найманці, офіцери НАТО, нацисти, злочинці. Ну, тобто в Росії з цим абсолютно немає жодних проблем. От, але це не говорить про те, що це безперспективна справа, тому що в будь-якому разі, якщо ми говоримо про логіку миротворчого процесу, то спочатку обидві сторони повинні погодитися на безумовне перемир'я. Тобто наголос робиться на безумовне, без будь-яких попередніх умов. І це, до речі, була спочатку не лише ініціатива української сторони. Це була ініціатива самих американців, про яку вони забули. Тобто все це перетворилось, Путін переграв Трампа, і зараз навіть під перемир'я він намагається по максимуму виставити якісь ультиматуми, виграти час або ж виграти якісь компроміси ще до того, як почнуться будь-які мирні переговори. От, чи Трамп міг би його змусити все-таки прямо поставити питання так чи ні? Теоретично міг би, але, на жаль, принаймні на рівні риторики і окремих практичних дій ми бачимо, ну, верніше, є великі сумніви в тому, що саме російську сторону будуть перемушувати до безумовного перемир'я.
Ну, до речі, якщо говорити про інші наслідки цього так званого перемир'я, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин говорить, що, користуючись перемир'ям, росіяни перекинули з Криму в Запорізьку область техніку і живу силу, і це може стати причиною активізації штурмових дій росіян по всій лінії фронту на півдні. Ну, до речі, це не єдиний сигнал і не єдине повідомлення щодо активізації на півдні, зокрема, Оріхівський напрямок. Напередодні там були штурми, ви знаєте, і в цілому, якщо простежити динаміку, ну, можна говорити, що південь, росіяни, точніше, на півдні активізувалися. Ви розумієте їхню тактику?
Мені здається, що навряд чи вони росіян зараз визначений чітко якийсь один напрям майбутнього наступу. Але те, що спочатку вони вже розпочали цю фазу весняно-літньої кампанії, і, скоріш за все, що буде традиційно прощупування тих ділянок, на які можна буде сконцентрувати зусилля, де з'явиться можливість, ну, прориву, принаймні обмеженого, хоча б прориву ділянки фронту. От, плюс ми також свідомі того, що в Росії є доволі серйозний резерв для цього, і за роки війни Росія розбудувала шляхи, наприклад, залізничні якраз по півдню, які дозволяють швидко перекидати резерви з одної ділянки на іншу. Тобто Росія серйозно готувалася до цього наступу, ну і зараз, знову ж таки, погодні умови і класика, те, що не може Росія довго тримати чи там проводити от таким от, просто такими незначними темпами. Тобто їм треба, особливо зараз, коли активізувався цей переговорний процес, їм треба показати черговий раз те, що сила на стороні Росії, що Росія, принаймні створити враження, черговий раз підкріпити оці російські наративи про те, що якщо не піти на будь-які поступки, які вимагає Росія, то далі ситуація буде лише гірша для України. То це якраз зараз більше, можливо, не на захоплення якихось квадратних кілометрів, от, а саме на створення політичного ефекту, або ж, ну, навіть якщо це не відповідає реальності. Просто це створення враження того, що Росія перемагає і потрібно йти на поступки.
Ну, але ось ці логістичні їхні можливості, якщо ми говоримо про перекидання на південь, чи правильно я розумію, що це наслідок побудови ось цієї рокадної дороги? Пригадуєте, ми минулоріч про це багато говорили, коли вони там будували залізницю. Ну, ясно, це там не виглядає як нормальна залізниця в такому цивільному розумінні, це військова рокадна дорога, але разом з тим.
Ну, в тому числі, тому що, звичайно, можливості, чи загалом російській логістиці це ключовий елемент залізниця. От, але окрім того, там же ж, ну, це просто йде про перекидання якихось резервів з одного місця на друге. А в принципі, з того, що ми з повідомлень нашої розвідки чи наших військових на окремих ділянках фронту розосереджені доволі серйозні сили, які переважають сили оборони України.
Південь ми вже обговорили, є питання по сходу, і, зокрема, Покровський напрямок. Там росіяни все ще намагаються вийти на адміністративну межу Донецької і Дніпропетровської області. Про це говорять в оперативно-стратегічному угрупованні «Хортиця». І, ну, класика, слухайте, ніби це має статися до 9 травня. Те, що відбувається зараз під Покровськом, по-перше, наскільки істотні нагромадження росіян там?
Я не можу нічого нового сказати, що з того, що там повідомляють або наші військові, або окремі експерти, які моніторять практично щоденно на тактичному рівні. От. Єдине, що я хотів би зауважити стосовно цієї дати 9 травня, росіяни можуть здійснити чи зробити спробу продемонструвати якийсь вражаючий успіх, якщо у них буде велика ступінь впевненості в тому, що вони досягнуть цього успіху. От, але те, що це сакральна дата, і те, що вони, ну, є різні думки, що з одного боку вони можуть дійсно спробувати якийсь подарунок зробити Путіну, мається на увазі військове командування, щоб він відрапортував. Ну, це вже не говориться там про два села в Курській області, от, а про те, що спробувати зробити якусь величезну таку масштабну операцію. От, але з іншого боку, якщо такої впевненості немає, то можливо вони і не наважаться на такий крок. Хоча я скоріше схиляюся до першого, що будь-яку ціну командири постараються порадувати їхнього вождя.
Ну, але це, про що ви говорите, от наважитись ціною чого? Просто привезти більше м'яса?
Ну, звичайно, це один із основних компонентів, одна із основних переваг Росії, не лише чисельність живої сили, але те, як наскільки вони можуть вільно цим розпоряджатися. От, але інше те, що останніми днями, тижнями також повідомлялося про спроби здійснювати механізовані штурми. От, тому це буде, очевидно, комбінація і того, і іншого. Але, ну, під цим девізом, що як там, ми за ціною не постоїмо.
Угу. Виробництво військової техніки в Росії і власне, те, як вони налагоджують теж постачання від своїх, ну, скажімо, партнерів, там, КНДР, та що можна говорити про динаміку, наскільки це сталий процес? От ми починали з вами, теж згадували про ось цю фабрику фактично дронів російських в Татарстані. Як виглядає наразі їхній ВПК, якщо говорити про темпи, і про розгалуженість?
Є різні про це дані при тому, що, звичайно, закритість і маніпуляції. От, але в будь-якому разі тенденція однозначна – це те, що йде нарощування військового виробництва в Росії. Тобто от саме вони практично там зараз втратили можливість випускати навіть легкові автомобілі чи цивільні літаки. От, але військово-промисловий комплекс в Росії розвивається успішно. Плюс те, що повідомляли наші партнери, нещодавно було доволі ґрунтовне дослідження про те, скільки вже передала Північна Корея і ще може передати. От, тобто в даному випадку, якщо ми говоримо просто про чисельні показники, то Росія зберігає кратну перевагу навіть не над тим, що виробляє Україна, а над те, що колективно може Україна із європейськими партнерами робити. При цьому також, ну, це не те, щоб от все безперспективна ситуація. От, тому що є інші тенденції, це та ж сама ціна на нафту, це ті ж самі проблеми, які в Росії є з робочою силою, з фінансуванням інших секторів, окрім ВПК. От, тому так, Росія заряджена, і цей маховик, він дедалі сильніше розкручується на війну, але в певний момент він може зірватися з тих опор. Тому, коли там кажуть, що час однозначно грає на боці Росії, це теж, скажімо, не зовсім таке обґрунтоване твердження.
Ну, а особовий склад, те, що вони публічно зараз не говорять про мобілізацію, очевидно, там це передовсім заохочування, ніби підписати контракт, це теж рекрутування тих, хто перебувають в місцях позбавлення волі, і так само ангажування з-за кордону військових або ті, хто, ну, зрештою військовими, скажімо так, стали вже в складі російського війська. Про що це може свідчити? Вони приховують чи дійсно наразі їм вистачає з тими підходами, які вони мають?
Якщо брати цю кількість найманців, які іноземних найманців, то це доволі невелика пропорція від загальної чисельності російських збройних сил на сьогоднішній день. Також те, що зумів реалізувати свого часу Пригожин з найманцями, які сиділи в російських тюрмах, Міністерство оборони Росії всю цю ідею все-таки перекрутило, і вже того ентузіазму, скажімо, в тих самих зеків йти в армію, вони краще, навіть ті, хто попадають, вони потім знову демонстративно роблять якісь злочини для того, щоб, тобто, розуміючи, що краще знову повернутися в тюрму, ніж те, що їх чекає на лінії фронту. А з мобілізацією, так, це рішення на сьогоднішній день відкладається, і, скоріш за все, що певний час вони будуть закривати ці дірки за рахунок інших джерел, тобто це як строковики, яких набрали десь на 5, здається, тисяч більше, ніж останній призов, яких потім от фактично, тобто набравши цих строковиків, вони потім попадають в систему, де там значну частину їх обманом, якимись примусовими заходами заставляють підписати контракт або просто як строковиків задіють там в прикордонні, де також ідуть бойові дії. Мобілізовані практично всі вже, за повідомленням, змушені були або підписати контракт, або були відправлені в ці самовбивчі штурми. От, ну і зараз там така з'явилася, вибачаюсь, фішка. Є повідомлення, що навіть в Москві там різко зросла кількість бажаючих підписати контракти. От, і це якраз, значить, там стимулюється тим, що ось бачите, вже ж тут ось будуть мирні переговори, давайте швиденько на контракт, отримайте бонуси, отримаєте статус учасника бойових дій і будете собі таким героєм і закриєте всі свої фінансові проблеми.
Ну та звідси, власне, і походять всі ці історії з білою ладою або там інші хрестоматійні такі приклади, про які нам добре відомо. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, з нами на прямому зв'язку щойно.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.